У Центральному районі Миколаєва продовжуються роботи з розвитку міської інфраструктури. Уже відремонтовано шість зупинок громадського транспорту. У планах районної адміністрації також облаштувати до кінця року ще чотири зупинкові комплекси. Як такі зміни впроваджуються навіть у віддалених мікрорайонах міста, розкаже Олександра Долматович.
У Миколаєві тривають заходи з покращення міської інфраструктури. Зокрема, у Центральному районі проводять встановлення та ремонт зупинок громадського транспорту. Голова районної адміністрації Олександр Береза пояснив, що ці роботи виконуються за рахунок зекономлених коштів з урахуванням обмеженого бюджету та військових потреб.
В цьому році, в принципі, як і в попередні роки, скажімо так, масової роботи з цього, в цьому напрямі не відбувається з урахуванням обмеженості коштів і військових потреб держави, міста. І тому ті кошти, які вдається там зекономити з інших видів робіт, ми спрямовуємо на проекти, пов'язані з розвитком міської інфраструктури.
Пріоритетом є також роботи у віддалених мікрорайонах міста, які раніше залишалися поза увагою під час реалізації інфраструктурних проєктів, зазначає Олександр Береза.
Зрозуміло, що хочеться починати облаштовувати місто з центру, але з іншого боку, в віддалених мікрорайонах також живуть миколаївці, яких також хочуть відчувати, що до них є увага, що вони, про них ніхто не забув, і бачити, що благоустрій відбувається в тому числі і в віддалених мікрорайонах.
Відремонтовано два зупинкові комплекси на вулиці Ательє по проспекту Героїв України та на перетині вулиці Захисників Миколаєва і проспекту Центрального. Ще дві зупинки облаштовано в Матвіївці.
Приведели до, до ладу дві зупинки громадського транспорту, одну безпосередньо в самій Матвіївці, а одну, а одну зупинку привели до ладу вже після того, як її там поламали лавку для сидіння, відремонтували вже і покрасили, і зробили покриття. Це на виїзд в сторону Матвіївки з Миколаєва. І дві зупинки встановлюються по проспекту Героїв України, і одна зупинка буде встановлена на перетині проспекту Центрального і вулиці Рятівників.
На сьогодні в районі відновлено шість зупинок. У планах адміністрації до кінця року облаштувати ще чотири.
Користуючись нагодою, я хотів би звернутися до всіх миколаївців і закликати до більш дбайливого ставлення до об'єктів міської інфраструктури, тому що це наші з вами гроші. І замість того, щоб ремонтувати, що недавно було встановлено, давайте спрямовувати кошти на нові об'єкти.
Олександр Долматович, Владислав Невідомський, Олександр Матюшенко. Новини на телеканалі МАРТ.